Боюсь поворухнутись. Тишина. Я ще не знав такої легкості й свободи. Чи то весни колиска запашна мене гойднула в чисті небозводи, чи, може, хто з благословенним словом до мене в душу стиха нахиливсь? Не знаю хто, не бачу. Озовись, у мене все на відповідь готово. Нема нікого. Тиха тишина, гойдається колиска запашна, течуть небес зелені й сині води, думки невиказані стали за порогом. Рости, моя розбуджена тривого, я ще не знав такої легкості і свободи. Микола Вінграновський. Вірш "Боюсь поворухнутись. Тишина".